Я подаю в суд на начальника головного слідчого управління М В С Миколу Чинчина щодо захисту честі, гідності і ділової репутації і вимагаю спростувати недостовірну інформацію. Закиди Чинчина про нібито причетність братів Кличків до кримінальних угрупувань є брехливими і безпідставними. Замість того, щоб провести об'єктивне розслідування і знайти справжніх виконавців і замовників побиття Тетяни Чорновол, відомство вдається до звичайних провокацій і фактично покриває злочинців. М В С сьогодні стало каральним загоном влади і не гребує будь-якими методами в боротьбі з опозицією і громадянами України. То Беркут, виявляється, обороняється від мирних студентів, то плетуть якусь маячню, намагаючись перекласти на опозицію причетність до побиття журналістки. Таке враження, що М В С переїхало з вулиці Богомольця на вулицю Фрунзе в один відомий заклад. УДАР вимагає прозорого та об'єктивного розслідування справи про звіряче побиття Тетяни Чорновол і знайти справжніх виконавців злочину, а не призначати винуватих, щоб виграти замовників. І ті, та інші повинні нести покарання. Нехай міністр Захарченко не сумнівається, коли ми змінимо цю владу легендами про свою нібито правоохоронну діяльність, він та його сподвижники не відбудуться.